Всім величезний привіт! Мене звати Наталя, я рада вітати вас на своєму каналі про улюблені хрестики та життя. І хочу вам показати, що в мене вже навишивалося на моєму основному процесі, поки що єдиному. Називається «Український затишок» авторська схема від Ксенії Вознесенської. Я зараз вам вставлю картинку, що було в останньому кадрі минулого відео. Дивіться на екран. Ну і тепер, я думаю, ви самі бачите, скільки в мене всього прибавилося. Я вишила ось це все дерево, ось тут, вишила оце майже. Ну тут, може, ще декілька є десятків хрестиків, але все останнє заповнюється напівхрестиком, тому робота йде трошки швидше. Ось я потрошку все це заповнюю. Я, бачите, потрошечку небо вишиваю. І у мене вишилось, майже вишилось гніздечко. І така основна маса хрестиків – це будуть лелеки. Що ти там підглядаєш, зай? Я в тебе бачу. Іди звідси.
Розбійник.
<laughs> Вийди отсюда, розбійник. Ось, так що як вам пишіть, в мене на сазі вже сага показує 87,6%, тобто скоро-скоро вже фініш. Ось бачите, так, у мене тут розмічено, це вже верхній край. Ну і тут я вже не розмічала, бо не було сенсу, так що я скоро закрию вже і цей куточок. І в мене скоро-скоро буде фініш. Дуже хочу її закінчити вже цю роботу. Дуже вона мені подобається, але чоловік чекає. І ви знаєте, зараз у мене чоловік займається зубом, у нього гранульома, і <laughs> він страждає, бо дуже тяжко йому це все вдається. І якщо не вдасться зуб вилікувати, ну тобто не зуб, а гранульому, це запалення м'яких тканин, які навколо каналу, тобто він в нього вже пульпований той зуб, але отам от десь щось трапилося. Пишуть, що можуть бути різні причини цієї гранульоми. Це як предкіста. Щось я вам прямо вдалася до таких підробностей, але <laughs> ну, таке воно життя і неод'ємна частина від вишивальщиці, так? І зараз трошки нема в мене часу на вишивку, і вишивати якось я мляво вишиваю, бо ми погано спимо.
Він то стоне, то ходить, ліки п'є, тому, ну, трошечки поки так, але я сподіваюся, ми віримо в краще, хочеться зуб зберегти, тому лікуємо, продовжуємо лікувати. Ну і потрошечку, коли в мене є якась хвилинка, я вишиваю. Так що ось така гарна в мене робота. Ну, побачимося з вами у слідучому наступному включенні. Я, як і обіцяла, привожу до ладу свої квіточки. Зараз вони всі будуть приймати в мене душ. І я вам скоро все покажу. Треба вон повідрізати, де що там позасихало. І скоро вам все покажу. Дівчатка, давненько я не показувала вам свій куточок, а сьогодні привела його до ладу. І хочу вам показати, хто забув, так виглядає моє, ну, в минулому і робоче місце, і місце моєї сили. Ось так я вже приготувала свій станочок. Ну, добре, покажу вам зразу, що у мене тут зараз є. Ножиці я впустила, ну добре. Я вже вишила лелек парочку, вже і гніздечко повністю. Ну, тобто мені, в принципі, залишилося, от зараз я напівхрестик вишиваю на небі. Ну, не будемо довго зупинятися, я потім вам покажу. Мій комп'ютер. Нарізала собі на днях троянд зі свого садочку. Це в мене нитки до цього процесу мого. Там вже такий безлад, що краще туди не занурюватися. І отак от виглядають мої дві полички. Моя вишивальниця. Можливо, хтось новенький не бачив. Це від фірми Сода. Вишивала вже дуже давно. Вже років зо 5, мабуть. І ось там коник від фрузелка, бабка, здається, так, Dragonfly англійською, бабка, здається, українською. Мені Вікуся дарувала це, якщо мені пам'ять моя мене не підводить, це був набор від Dimensions, така ароматична подушечка. І ось там від чарівної нашої країни кактус. Отак от. Ну і живий кактусьониш. Ось тут от у мене також біля пташочок, також у мене тут квіточка жива. Ну, ось так от потрошечку вам показала. Дуже я люблю своє містечко, свій куточок. Ой, піду поки повишиваю трошечки. Ну що, мої любі, виходжу на фінішну пряму. Це не може не радувати. Сьогодні 23 серпня, і у нас сьогодні День прапора на Україні, з чим я вас вітаю. Завтра День Незалежності, але ж так співпало, що буде півроку війни, але незалежність попри все. Тому в мене така, знаєте, задумка, щоб закінчити до 24 серпня. І Це я вам уже останній раз показую свій процес. Далі буде тільки готова робота. Мені залишилось позаповнювати ось білим напівхрестиком оці от пробіли. І тут в декількох місцях буквально там по 10 напівхрестиків треба іншим кольором. І все, і доробити бекстіч. А, ну і тут от ще трошечки забула ножниці з собою взяти. Трошечки там от де гілочки, там буквально от також одним кольором. І все. І в мене буде фініш. Так що я сподіваюся, що вже сьогодні ввечері, ну або, можливо, завтра вранці, але я постараюся, щоб сьогодні ввечері вже робота моя була готова. Чоловік дуже хоче, дуже чекає. Я думаю, це буде дуже символічно. Ну що ж, побачимося з вами вже з фінішем. Ну, нарешті, дівчатка, я можу вам познімати свій стелажик з квітами на кухні, ну, на імпровізованій кухні. А навіть вчора я готувалася до відео, я дошивала квіти, але так у мене і не трапилась змога познімати для вас. Сьогодні, ось поки в мене є час, я виправляюся. Ось так от виглядає мій стелажик, я вам так от подаль покажу. Нижче трошки вже показувати не буду, там я ще порядок не навела. Там такі підручні кухонні матеріали. І зараз я вам трошечки поближче покажу. Так, у мене там два сциндапсуси, один Marble Queen і один звичайний, але Marble Queen щось був, втратив свій сорт. Ну, але зараз ось після пересадки він мені дістався, мала його принесла з роботи, і він був зовсім зелений, але після обрізки, пересадки, ось зараз, бачите, почав давати трошки сортові листочки. Тут ще була одна поличка. Так, цей стелаж дуже <laughs> старий, йому дуже багато років, і він зроблений з підручних матеріалів. Я сама його потім фарбувала. Бачите, він такий косий, кривий, але він вже 10-11 років слугував мені, я їм кожен день користувалася. Ну, тобто на ньому були мої речі, то для скрапбукінга, коли я ще їм займалася, і вишивальні якісь мої приладдя, все було, література, все було на цьому стелажі. Ну, я його дуже люблю, він в свій час мене дуже виручив. І навіть отут, дивіться, <laughs> я оцю рейчку не хочу потім нікуди дівати. У мене тут у сина ми відмічали, ну і відмічаємо, продовжуємо відмічати його зріст, такий собі ростомір. Так, і ось тут от трошечки у мене квітів.
Маранта ось така триколор. Я ще раз нагадую, більша частина моїх квітів зараз знаходиться на вулиці, поки ще дозволяє погода, вже, мабуть, в кінці вересня буду заносити. Ну, буду дивитися по погоді, по температурі. Але тут зараз це такі рослинки, які не потребують дуже прямо рясного світла, і їм тут, в принципі, добре. Ну і деякі реанімашки, ось я, бачите, розмножую церопегії. У мене от велика була одна, вона щось в мене почала пропадати, і щось вона так стала, бачите, які міленькі листочки порівняно з оціми, да, листочками, а там, ну, такі ж повинні бути листочки по розміру, якщо не більші. Ось мій кролик, садівник, бачите, який колись я в секонд-хенді колись розповідала. Там іграшки були, така коробка з іграшками в секонд-хенді. Я навіть не пам'ятаю, що я туди заходила. Здається, щось я в садочок якийсь, щось до костюму я шукала. Ось, і побачила оцього дерев'яного зайця. Він такий, ну, такий вже, знаєте, бачивший <laughs> багато, мабуть, в житті, але він так мені сподобався. Я його за 10 гривень придбала. Так, і ось тут у мене такі ось квіточки, оце моя орбіфолія, я її вирощую з такого, знаєте, чурпачка. Ось у мене щось медальйон пропадає, але я його, ну це і була реанімашка, тобто я його і купувала у дівчинки тут по місцевості. Можна навіть сказати, не купувала, а обміняла. І він, бачите, вона не могла дати йому ради, щось він в неї пропадав, але у мене он пішов молодняк і все, я думаю, буде добре. Тут у мене ось філодендрон kobra. Ну, не знаю, у мене якась, знаєте, слабкість на рослини з варієгатністю, з плямками, смужечками, тому у мене багато таких є. Ось там у мене лавандочка з мого палісаднику. Ну, то так, декілька віточок. У мене досушилися букетики, треба буде розібрати, ну, той пучок на букетики і розставити. Дуже пахне. Ось там у мене гарненька драцена, вона така гарненька, дівчат, така курчава. І вже, бачите, пил. У нас 3 дні було, та нам, якби не більше, було штормове попередження. В нас такий вітер був, дівчат. Я скільки тут живу, вже 10 років, і такого вітру я ще не пам'ятаю. Ну, але дуло так, що все грязне, я і підвіконня мила постійно на кухні. Там в мене ще одна калатея, і тут, ні, строманта, вибачаюся, то строманта і це строманта. Ось. Ну і там от трошечки у мене там реанімашки, це вже помирає. Ну, коротше кажучи, таке. А там в нас живе равлик ахатін, ну йому вже там мало місця, його треба звільняти. Так, ще небагато квітів у мене є на підвіконні. Тут зараз плівка, бо десь з 11-10 ранку і до самого заходу сонця тут світить постійно сонце, тому мені Не подобається. Так, і ось трошечки покажу. Дивіться, які в мене є кашпо, жовто-блакитні, наш прапор. Так, ось у мене вже тут відквітає тюльпановидна герань. Тут у мене дві кислиці, дуже я їх люблю, оксаліси вони по-правильному називаються. Ну і там у мене такі... А, у мене ще є одна кисличка, я вам зараз її покажу. Ось така вона розовенька, бачите? І ось тут у мене дифенбахія рефлектор, яку я дуже хотіла, і дякую малій, вона мені купила. Ну що ж, отака от вийшла в мене для вас невеличка екскурсія. Це навіть не знаю, не десята частина моїх квітів, які в мене взагалі є вдома. Пишіть, можливо, ви також любите квіти, можливо, ви щось колекціонуєте, як мала в мене, наприклад, сестра чоловіка, вона обожнює. Ну, квіти також, у неї, ми навпіл купуємо з нею завжди, або ділимося потім. В неї майже такі самі, як і у мене квіти, але вона ще дуже хворіє орхідеями. В неї величенька колекція орхідей, тому, можливо, ви також щось колекціонуєте, можливо, у вас багато квітів, показуйте, діліться, пишіть, мені буде дуже приємно. Так, можливо, хтось вперше заглянув на мій канал, а можливо, хтось просто забув. Нагадаю, ця робота називається «Український затишок», авторська схема нашої української дизайнерки Ксенії Вознесенської. І ви знаєте, я трошечки дивилася в інтернеті, шукала відшиви, їх не так багато, я знайшла, здається, всього два. Але мені попалася така інформація, що ця вишивка була розроблена по одноіменній картині нашої української художниці Таміли Гринюк. І так вона і називається «Український затишок». Але самої картини я на просторах інтернету не знайшла. Можливо, я погано шукала, а можливо, через те, що в нас <laughs> зараз все ж блокується нам В окупації інтернет такий собі, тому, можливо, саме це стало причиною того, що я не знайшла ту картину. А вже ж я хотіла її знайти, подивитися і вам показати, ну, маю таку інформацію. Так, розмір цієї роботи 250 на 200 хрестиків. Всього тут використовувалося 67 кольорів DMC, і з них було 16 блендів. В цій роботі використовується хрестик, напівхрестик, все в дві ниточки. Були також 3-4 хреста, тільки вони робилися тільки ось тут в лелеках, а також бекстіч був по клітинках в одну та в дві ниточки. Нічого складного, тут повна зашив, нічого складного, просто треба бути уважним. А якщо ще й ви вишиваєте по сазі, як це зробила я, бо в той момент, коли я вже розповідала, що в той момент, коли я купляла цю схему, саги ще тоді не було у автора. А потім, коли я збиралася її починати, то я написала автору, і вона мені люб'язно вислала файл для саги, тому, ну, для мене нічого складного не було. Знаєте, трошки схожа техніка, мені здається, можливо, на дім звичайної серії. Ну, можливо, так можна порівняти, можливо, не можна, але це такі мої думки. Щодо ниточок, у мене тут вже такий бардачок, <laughs> але раджу запастися ось такими кольорами, тому що мені їх не вистачило. Не всіх, верніше, ось цей, бачите, вже закінчується, і цей закінчується ось. Але ось ці кольори деякі треба було ще тоді записати, але, дівчата, щось я, чи може я десь і записувала, але не можу зараз знайти. Ось ці кольори, у мене навіть вже постиралося все, 3815, ось 989, 987, 88 і 800. Ну, тут такий ще, бачите, його тут багатенько, але оці от кольори, то деякі з них я брала ще нові моточки. Тобто у мене було на цю роботу куплені всі в одному екземплярі моточки, тому деякі з них закінчилися, і добре, що в мене були запасні. Ну, тобто в мене в палітрі були вони. А так, я не знаю, що б я зараз робила в окупації. Так, ось ще 986, 470, тобто ці номери йдуть як діти в школу, тобто їх треба багато. І ось це на небо, цей номер йде. Так що, хто там, можливо, буде вишивати, майте на увазі. От 472, ну, тобто, я ж кажу, зелених і ось таких от зелено-бірюзові, чи які вони там, то вони йдуть дуже швидко, розходуються.
Я не пам'ятаю, чого я не дивилася заздалегідь, ну, в табличку розходу ниток, можливо б я й уникнула, да, такої ситуації, але добре, що в мене все було, мені було з чого взяти, ще он і лишилося, але майте на увазі, дівчата, щоб... Хоча дівчаткам, да, хто зараз на підконтрольній території, в принципі, немає ніякої проблеми дозамовити нитки. Це у мене така ситуація, що ніхто мені їх сюди не привезе. Ось тому все добре, що добре закінчилося. Я, якщо чесно, навіть не знаю, що ще сказати, бо якийсь такий у мене якесь таке відчуття щастя і трошки журби, що воно все, що цей процес вже закінчився, але щастя, що ця робота буде радувати мене, мою сім'ю. Я ж кажу, а можливо, наступні покоління нашої сім'ї. І я в цю роботу вклала всю-всю любов до своєї країни. Дівчата, я ніколи б не подумала, що я настільки люблю свою країну. От чесно-чесно, руку на серце, не знаю, зараз якась така, зараз всі такі ці почуття загострені, так, що їх, ну, неможливо стримувати всередині, тому я в цю роботу вклала найсвітліші думки про майбутнє, про перемогу. Я дуже-дуже сподіваюся, що перемога не за горами. Я не сподіваюся, я в це вірю. Але я ось вишивала і ще й своїми думками, хрестиками наближала цю подію, щасливу подію. Так що ось такі у мене справи, дівчат. Я буду закінчувати це відео. Мені, на жаль, більше нема чого вам показати. Не знаю, якщо чесно, що я буду далі вишивати. Я, мабуть, сьогодні я вже зроблю перерву, а вже завтра я встану із новими думками, виберу, що я буду вишивати, чи щось новеньке, чи щось маленьке, чи щось почну, чи щось буду закінчувати або продовжувати. Все про все ви дізнаєтесь. Якщо чесно, мені вже кортить вишивати щось новорічне, але я так думаю, що і осінні би вже мені би повишивати. Можливо, я ще не анонсую це як <laughs> мій наступний, слідуючий, не наступний, а слідуючий проєкт. Я візьму The Day's End від Dimensions, але в мене набір від Classic Design, подружка мені Вікулечка дарила, тобі привіт великий, то, можливо, я його буду вишивати. Він такий осінній, там таке красиве небо, і зараз вже дні коротші, ніж були влітку, тому, я думаю, те, що треба. Але я пориюся ще в своїх там початих процесах, там багато чого є, тому я думаю, що Тепер внесу вам трішки розмаїття в свої відео, бо постійно дивитися на одну і ту саму роботу. Так, вона красива, гарна, але я розумію, що хочеться іноді на щось інше подивитися. Так що тепер трошки ми з вами відпочинемо від цієї роботи, але я її дуже люблю. І я дуже щаслива, що я її почала. Так, я ще не сказала, дівчатка, я почала її 13 квітня, закінчила 24 серпня, і на цю роботу у мене пішло 117 днів. Але ну, там, мабуть, днів 10, а то, можливо, і 15. Були такі дні, де було 14 хрестиків, 95, 54, тобто, ну, такі дні не вишивуна, можна і так сказати. Ну, але можна було б, а вже ж можна було б її закінчити швидше, ну, але на все свій час і закінчила, коли закінчила. Так що все, дівчатка, дякую вам за перегляди, дякую за ваші вподобайки, підписки, за ваші коментарі. Я читаю, іноді прямо плачу, і чоловік так умиляється, коли на мене дивиться, коли я читаю ваші коментарі. Справді, мені дуже-дуже приємно, мені хочеться вас надихати, підтримувати, підбадьорювати, щоб ви не забували, що надія насамперед, надію втрачати не можна, віру, надію – це наші провідники в майбутнє життя. Тому, дівчатка, тримаємося, все буде Україна. Слава Україні, героям слава!